А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо казочку "Колобок". Були собі дід та баба. Та дожилися уже до того, що й хліба не мали. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок мені?" "Та з чого ж я спечу? Я й і борошна не маю". "От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошна, та й буде колобок". Послухалась баба, пішла у хижку, назмітала у засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай".
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай".
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай".
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та-ла-лам-пам-пам, па-ла-лам-пам-пам, та від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, ля-ля-ля-па-па, то від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по
А лисичка його гам та й з'їла. Дітки, а вам сподобалася казочка «Колобок»? Якщо вам сподобалася, давайте допоможете мені розказати її ще раз. Допоможете мені? Починаємо. Жили собі хто, дітки? Дід та баба. Правильно. Та й дожилися уже до того, що й хліба в них не було. Що дід просить бабу? Правильно, спекти йому колобка. Пішла баба у засіку, назмітала борошна та й почала пекти колобка. Спекла баба колобок та й поставила куди, дітки? На віконце, щоб він простигав. Правильно. Колобок лежав та й лежав, а потім що зробив? Правильно, з вікна на призьбу, з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Кого колобок зустрів перше на своїй дорозі? Правильно, дітки, зайчика. А що зайчик хотів зробити з колобком? Так, з'їсти хотів. Що колобок запропонував зайчику зробити? Правильно, послухати пісеньку. Ану, заспівайте пісеньку колобка.
Я по засіку метений, я на яйця спечений.
Я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
А чи вдалося зайчику з'їсти колобка? Ні, не вдалося. Хто наступний зустрів колобка по дорозі? Правильно, дітки, це був вовчик. Що вовк хотів зробити з колобком? Правильно, він хотів теж його з'їсти. А чи вдалося вовкові з'їсти колобка? Ні, не вдалося. Тому що колобок що зробив? Заспівав пісеньку і знову втік. Молодці! Хто наступний зустрів колобка по дорозі? Так, дітки, це ведмедик. Що ведмедик хотів зробити з колобком? Так, дітки, теж захотів його з'їсти. А чи вдалося з'їсти ведмедику колобка? Ні, теж не вдалося. Колобок що зробив? Заспівав пісеньку і теж втік. Молодці! Хто далі по дорозі зустрів колобка? Так, дітки, це лисичка. Що лисичка хотіла зробити з колобком? Правильно, теж захотіла його з'їсти. А що колобок запропонував зробити лисичці? Правильно, послухати його пісеньку. Заспівайте пісеньку разом з колобком.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, ля-ля-ля-пам-пам, то й від тебе втечу.
Дітки, а лисичці сподобалася пісенька колобка? Так, дуже сподобалася. Лисичка що йому сказала? Що вона трішки не дочуває, і стрибай мені на язичок і заспівай ще раз. Чи послухав колобок лисичку? Так, він стрибнув їй на язичок і почав співати. Що зробила лисичка з колобком? Так, вона його з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дуже дякую вам, що ви допомогли мені розказати казочку. До зустрічі!